Вітаємо, діти! Сьогодні ми хочемо розповісти вам одне оповідання про хороброго хлопчика. А оповідання це написав Василь Сухомлинський, і називається воно «Петрик, собака й кошеня». Сідайте зручно та слухайте уважно. Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати, та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки й просило Петрика: «Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра». Стоїть Петрик, дивиться на кошеня, а воно підняло голівку і жалібно нявчить. Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і хоробро пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. Сподобалось вам, діти, оповідання? Про кого воно? Чи боявся Петрик собаки? Що трапилося з маленьким кошенятком? Як Петрик допоміг йому? Що примусило Петрика перебороти свій страх собаки? Що б ви зробили у такому випадку? Молодці, діти! До побачення! До нових зустрічей!